Спортсмен Олександр Андрійчук завершив підйом на швидкість по штурмовій драбині на четвертий поверх навчальної вежі із другим результатом. Він – заслужений майстер спорту України з пожежно-прикладного спорту, а в минулому – рекордсмен світу з пожежної естафети. Говорить, не уявляє свого життя без цього виду спорту, яким займається 15 років.
В вільний час, коли він є, приходжу і займаюся спортом. Є ризик і травмування, і падіння. Такі випадки, на жаль, стаються. Вони рідко відбуваються, але все ж таки таке буває. Всі види є високотехнічними, і тому з обладнанням вони проходять, тому ризики досить високі.
144 спортсмени беруть участь у турнірі з пожежно-прикладного спорту, сказав керівник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Володимир Грушовінчук.
У змаганнях приймають участь всі 24 підрозділи Волинської області, від кожної команди по 6 учасників. В умовах воєнного стану ми переведені на посилений варіант несення служби. І зараз воно і ці змагання є актуальними для того, щоб підвищувати свою боєготовність.
Учасники турніру змагаються у шести видах програми: підйом на швидкість по штурмовій драбині на четвертий поверх навчальної вежі, подолання 100-метрової смуги з перешкодами, двоборстві, змаганні по трьохколінній драбині, пожежній естафеті і бойовому розгортанні від пожежного автомобіля. Улюблений спорт і повсякденну роботу пожежники поєднують. Як розповів Микола Савчук, аби демонструвати хороші результати, потрібно бути фізично витривалим.
Ковельський район, село Тойкут. Була пилорама, горіла, палети горіли. Досить така складна пожежа була, яка досить затратна для фізичного здоров'я була хлопців, тобто ліквідація досить довго проходила. Здійснюємо службову діяльність, постійно підготовка особового складу, позаробочий час, якби займаюся ще тренерством.
Рівняється на старших колег пожежний рятувальник із селища Турійськ Микола Ткач. У пожежній частині, говорить хлопець, працює понад півроку.
Як тільки перший виклик був, то да, було, ну, то, що боявся, був такий режим очікування, що це буде. А надалі то вже виїжджав спокійно. Тільки поступає нам виклик, ми зразу вдіваємо бойовий одяг і вибігаємо на вулицю і сідаємо в пожежну машину. Треба якнайшвидше прибути до місця.
Змагання з пожежно-прикладного спорту тривали упродовж дня. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.